Про принципи здорового харчування. Правильне харчування допомагає людині підтримувати нормальну вагу, зберігати працездатність та збільшує тривалість життя. Продукти харчування постачають до організму необхідний матеріал для побудови й оновлення клітин, дають енергію для функціонування організму, кровообігу, м'язових зусиль, роботи мозку тощо. Своєчасне вживання поживної та смачної їжі, яка містить оптимальну кількість харчових речовин, забезпечує організм усім необхідним для підтримання росту й розвитку. Експерти Гарвардської школи громадського здоров'я створили тарілку здорового харчування – своєрідну інструкцію з розміщення кількості продуктів на тарілці для здорового та збалансованого харчування. За їхніми рекомендаціями, під час прийому їжі половина тарілки – це овочі та фрукти, 1/4 – цільнозернові продукти, зерна пшениці, вівсянки, гречки. 1/4 тарілки – їжа з високим вмістом білків, ними багаті риба, курка, квасоля, горіхи. Дотримання цих рекомендацій у поєднанні з фізичною активністю допоможе зберегти міцне здоров'я та енергію.